Ви потрапили на місячне шоу. І сьогодні я хочу торкнутися дуже важливої теми, а саме Binance та FUD, який зараз активно шириться в мережі X. Люди кажуть, що CZ шахрай, вони кажуть, що Binance буде наступною FTX, яка зазнає краху. Вони говорять так багато речей. І перш за все, я хочу сказати, що я не погоджуюся з тим фудом, який зараз розповсюджується. Я думаю, це перебільшено, і я думаю, що але я збираюся сказати дуже важливі речі після цього, але спочатку хочу сказати, що я не згоден з масштабом FUD. Я згоден з багатьма пунктами, бо там є дуже цікаві моменти. Наприклад, 10 жовтня, коли сталася величезна ліквідаційна свічка, де я втратив 7 мільйонів, і ви, хлопці, також втратили багато грошей. Ви можете, безперечно, відстежити сліди, що ведуть до Binance. І, звісно, багато людей також втомилися від того, що щоразу, коли Binance лістить токен, його ціна завжди падає. Тобто, по суті, кожен на Binance завжди втрачає гроші на токенах, що запускаються. Отже, це, так би мовити, верхівка айсберга FUD, але є значно більше цього FUD, з яким я насправді не погоджуюся, і я вважаю, що люди зайшли з цим трохи занадто далеко.
Отже, питання, яке виникає: чи стане Binance наступним FTX? Ні, я так не думаю.
Я не думаю, що Binance обвалиться, але люди сильно ф'юдили в X про те, що Binance був причиною краху FTX, і я з цим не згоден, знову ж таки. Але я згоден, що Binance мав до цього відношення. Вони забили останній цвях у труну. Я думаю, це цілком очевидно, ми це знали вже тоді. Це не новина, так? Binance, тобто CZ, він опублікував цей твіт, де сказано, що вони могли б придбати FTX, а потім, звісно, вже наступного дня заявили що не будуть цього робити, після 24 годин належної перевірки, і тоді, по суті, показавши всім, що в FTX було абсолютно неможливо інвестувати, і тоді, звичайно, токен просто повністю обвалився. Він також публічно оголосив, що вони збираються продати приблизно на півмільярда доларів FTT токенів, тобто можна назвати це злом, можна назвати це розумним кроком, але це був геніальний хід з боку CZ, щоб, по суті, усунути їхнього найбільшого конкурента. Проте, це зовсім не означає, що FTX не був шахрайством, чи не так? Адже FTX був справжнім шахрайством. Це була відверта афера, тому CZ не мав абсолютно нічого спільного з тим шахрайством, яке здійснював FTX. Він щойно забив останній цвях у труну. Чесно кажучи, я думаю, я б сам зробив так само. Ну, якщо ваш найбільший конкурент займається шахрайством і у вас є шанс їх знищити, Звісно, ви це робите, так? Тож я не бачу в цьому нічого поганого, якщо бути чесним. Тепер питання, чи хочете ви торгувати на біржі, де стільки FUD? Бо якщо ви зайдете на X зараз, буквально кожна сторінка це люди, які кажуть, що CZ шахрай, що Binance і це афера та обман. Тож чи хочете ви торгувати на такій біржі? Особисто ні, я цього не хочу. Тож я особисто збираюся на ті біржі, які я маю тут внизу. Тож я особисто я вважаю, що Bybit, звісно, є найбільшим конкурентом для Binance. І я думаю, Bybit стане більшим за Binance дуже-дуже скоро. Але є й інші біржі, які мають набагато більше можливостей, ніж і Binance, і Bybit, і BloFin одна з них. Отже, всі посилання знаходяться внизу. Ви можете перейти на BloFin. У них зараз є чудовий бонус на депозит для всіх, хто бажає перейти з Binance. Якщо ви хочете перейти з Binance на CoinFlare, у них також є чудовий бонус внизу. І у нас також є Phemex. І до всіх цих трьох бірж, про які я щойно говорив, де насправді, мені здається, я назвав 4. А у мене на цьому каналі також є навчальні посібники, де ви можете дізнатися, як користуватися цими біржами покроково від А до Я, як ними користуватися, знаєте. І я вважаю, що це дуже важливо, коли ви обираєте біржу, обрати таку, яка, безумовно, має ліквідність. Тому я обрав біржі у списку нижче, які мають високу ліквідність та відмінну безпеку. Вони використовують систему Fireblocks. У них немає жодного поточного FUD проти них, або вони ніколи не мали жодного FUD проти них. І я думаю, це дуже важливо, коли ви обираєте біржу. А також біржі, які мають хороший функціонал, знаєте, щоб було багато монет у лістингу, щоб їх ніколи не зламували. Це дуже-дуже важливо. Єдиний, кого зламали з тих, кого я зараз згадую, це Bybit, але я думаю, що Bybit від цього лише зміцнів. Їх зламали на 1,101 мільярда, і вони були абсолютно в порядку, знаєте, вони навіть стали сильнішими. Довіра людей до Bybit навіть подвоїлася, знаєте, після цього злому. Тож я думаю, що це чудовий аргумент на користь Bybit. Тож, знову ж таки, це Bybit, BloFin, CoinFlare, Phemex. Це мої 4 біржі, на які я вам раджу зареєструватися прямо зараз. І за моїми посиланнями, що знаходяться нижче, ви зможете отримати бонуси та знижки на торгові комісії. Тож, коли ви переходите з Binance на ці біржі, обов'язково переведіть усі свої кошти з вашого аккаунту Binance на ці аккаунти. Тоді ваш баланс тепер надасть вам цей депозитний бонус. Тож це чудова нагода це зробити. І знову ж таки, я думаю, що з Binance все буде абсолютно добре. Я не думаю, що вони колись збанкрутують, тому не кажіть нікому, що я поширюю FUD, бо це зовсім не так. Я дійсно вважаю, що з Binance все гаразд. Ну, я просто кажу, що якщо ви шукаєте альтернативу, якщо вам некомфортно торгувати на біржі з такою кількістю FUD, тоді список, до якого я б звернувся, є нижче.
І так, цього вже досить про Binance. А тепер давайте поговоримо про біткоін, ефіріум, золото та срібло, бо ого, друзі. Ох, це божевілля. Коли я дивлюся на графік золота і срібла, мені стає трохи, ти знаєш, виснаження від усього цього, що відбувається, розумієш? Чому? Чому ж так виходить, що все стрімко зростає, окрім криптовалюти? І це мене дуже сильно розчаровує і навіть трохи дратує. І я впевнений, що ви, хлопці, думаєте так само. І я також вважаю, що саме тому боротьба проти Binance та CZ зараз так сильно посилюється. Це тому, що люди розчаровані. Вони шукають когось, кого можна звинуватити. І я думаю, вони звинувачують CZ, тому що він одна з найвідоміших особистостей, так? І чи він ангел? Мабуть, ні, так? Але чи він причина, чому крипта не росте? Ні, це не так. CZ мій друг, я його сам знаю. Ми зустрічалися стільки разів. Я б ніколи не сказав би, що він є причиною всього цього. Я просто думаю, що він любить увагу ЗМІ.
Він
Він любить гроші, як і всі ми. Я не вважаю, що це неправильно. Він знаходив можливості та використовував їх як бізнесмен. Він жорсткий, суворий бізнесмен. Але так доводиться діяти у бізнесі. Знаєте, люди, які є надто слабкими і надто добрими, вони не виживають у бізнесі, тому вам доводиться бути таким. Але, по суті, так, я думаю, це причина, чому люди звинувачують CZ з Binance, бо люди дуже розчаровані. І зараз я все ще дуже впевнений, що біткоін відновиться дуже скоро. Особисто я не переходжу на золото та срібло. Я думаю, якщо ви зробите це зараз, це, мабуть, буде досить невдалий час для цього. Вам слід було зробити це, можливо, 3 місяці тому або близько року тому. Це було б чудово. Але зараз я думаю, ви, по суті, звісно, золото може знову подвоїтися, так? Але воно може сягнути 10 тисяч доларів. І так і буде. Я, власне, це прогнозував багато років. Просто я завжди вважав, що біткоін швидше сягне мільйона, ніж золото дійде до 10 тисяч. Отож, зважаючи на це, коли біткоін зросте? Я думаю, біткоін зросте, щойно золото та срібло перестануть рости. Тож нам просто треба цього почекати. І я думаю, пік має настати досить скоро. Тобто, якщо подивитися на золото та срібло, це схоже на пік ейфорії. Золото зросло з 5 тисяч до 5 тисяч доларів лише за 24 години і, по суті, додало 1,1 трильйона доларів за один день. Наприклад, якби в біткоін зараз вклали 1,1 трильйона доларів, це підняло б його вартість до 150 тисяч доларів лише за один день, так? Отже, такий самий обсяг зростання, як у золота за один день, міг би підняти біткоін до 150 тисяч. Отже,
Хлопці.
Я вам кажу прямо зараз, що зараз саме час продовжувати накопичувати біткоін, а також, власне, накопичувати альткоїни. І я знаю, що альткоїни стають чимось на кшталт мему і просто джерелом розчарування, але саме тоді, саме в цей час ви хочете купувати. Чи знаєте ви, коли я купував золото і срібло фізично? Я їх купував ще у 2015-2016, коли всі казали, що це найнудніша, найбезглуздіша річ для покупки, і навіщо взагалі комусь тримати золото і срібло, так? Я купував. Я вкладав усі свої гроші, що призначалися на продукти, у фізичні золоті та срібні злитки. Зараз вони зросли приблизно у 5-10 разів, знаєте, і це просто дивовижно. На жаль, тоді у мене не було стільки грошей, тому я не так вже й багато на цьому заробляю, але принаймні я купував тоді, коли ніхто не хотів купувати. І це те, що відбувається з криптою зараз. Всі ненавидять крипту, кажуть, що вона мертва. Кажуть, що знаєте, біткоін ніколи не відновиться, альткоїни – це дурниці, якими більшість з них, власне, і є. Гаразд, але я все ще думаю, що буде ще один ажіотаж зовсім скоро. І якби я був на вашому місці, я б продовжував накопичувати, і я б залишався вірним своїм переконанням. Якщо ви вірите в біткоін, чому ви би переключилися зараз лише тому, що щось інше зростає? Це не бути вірним своїм переконанням, а люди, які заробляють найбільше грошей у цьому світі, це ті, хто приймає рішення і дотримується його, мислячи на довгострокову перспективу. Якщо ви зараз продасте свій біткоін, купите золото за 6 тисяч доларів, то, можливо, золото підніметься до 9 тисяч, а потім знову впаде аж до 4 тисяч. І в той момент, можливо, біткоін вже починає відновлюватися. Тож вам слід було купити біткоін. Золото, як я казав кілька місяців тому, зараз ви просто купите на піку, я думаю. Я маю на увазі, дивіться, це не фінансова порада, так? Як я вже казав, золото може легко подвоїтися знову, воно може легко сягнути 10 тисяч доларів, але я думаю, що біткоін все ще краща ставка на найближчі 5 років, ніж золото. І якщо ви мислите довгостроково, то не засмучуйтесь, коли срібло та золото стрімко зростає, натомість уявіть себе в майбутньому, що сидите там зі своїм біткоїном за $1 мільйон і п'єте шампанське на яхті десь, тому що це станеться. Це станеться. Я гарантую вам, що біткоін досягне мільйона доларів у якийсь момент у майбутньому. Це може зайняти 10 років, 5 років, можливо, 20. Я маю терпіння, сподіваюся, що й у вас воно є. І це дуже важливо мати. І як я вже казав, якщо ви захочете перейти з Binance на будь-яку іншу біржу, я вказав свої рекомендовані біржі внизу. Я б не радив вам переходити на будь-яку іншу біржу, окрім тих, що перераховані нижче, тому що існують тіньові біржі, які торгують проти своїх користувачів, роблячи погані речі. Не користуйтеся ними. Це дуже-дуже важливо. О, до речі, я забув згадати про один обмін, який, звісно, є одним з моїх улюблених обмінів, це WEEX. Я думаю, WEEX, безумовно, частина того списку, що є моїм найулюбленішим обміном.
Справді, схоже, що мої сусіди сваряться, і мені потрібно піти і перевірити, бо я чую, як люди кричать. Дуже дивно.
Ну так, WEEX теж чудовий. І, до речі, говорячи про ці біржі та про крипту, наступного року я змагатимусь у Ferrari Challenge, як ви, можливо, вже знаєте. Я вже розмовляю з кількома з цих бірж, і вони дуже раді спонсорувати мою машину, мій Ferrari 296 у рік цього челенджу.
Якщо ви хочете мене спонсорувати, якщо у вас є компанія або просто хочете розмістити свій,
Я не знаю, що, якщо у вас є YouTube канал, я відкритий до того, щоб мати спонсорів на моїй машині. І якщо ви можете зайти на carlmoon.com, і на carlmoon.com ви можете надіслати електронний лист, якщо ви справді хочете спонсорувати мою машину. Я думаю, мінімум ми б робили квитки від 10 тисяч доларів, але максимум це був би цілий річний сезон, що, я думаю, це приблизно $1 мільйон бюджету. Але будь-яка сума від 10 тисяч доларів, але бажано, якщо ви захочете вкласти близько 50 тисяч або щось подібне, це цілком можливо. І тоді ви зможете розмістити свій логотип на моїй машині, а я, звичайно ж, показуватиму її скрізь у своїх соціальних мережах. Вона буде на телебаченні, вона буде на Ютубі у прямих трансляціях, вона буде у всіх моїх відеоблогах, тож я забезпечу багато видимості для своїх спонсорів і так.
Звісно, я міг би оплатити весь сезон сам, але я думаю, що це цікаво, по-перше, мати змогу змагатися ЕД, не платячи самому, а також надати певну видимість спонсорам і ЕД, налагодити більше партнерств і ЕД. Я думаю, що це круто. І це те, що робить більшість людей, адже в автоспорті завжди є спонсори. Це дуже поширено. Але, хлопці, якщо ви не бачили цей посібник, перегляньте його прямо зараз і перегляньте всі посилання внизу на біржі, щоб отримати ваші бонуси за депозит. Побачимося там. Бувайте!